Якщо ми виховуємо наступні покоління, наші діти – це наступні покоління. Якщо вони зростають без любові, вони будуть травмовані. Вони будуть ходити потім і згадувати батьківський дім як місце, де їх травмували. Наявність любові – це не гарантія того, що пройде все гладко. Але відсутність любові – це гарантія того, що буде все погано. Ви знаєте, я довго думав про якісь закони, про якісь алгоритми. Ми хочемо виносити закон. От якщо будеш отак робити, буде ось так. Якщо не будеш робити, насправді, наявність любові. Да, дуже ймовірно, що діти будуть облюблені і в них все буде добре. Але бувають випадки такі, як у блудного сина. Але я знаю точно, що відсутність любові – це гарантія того, що буде все погано.